Футболіст збірної України знаходиться за крок від трансферу в чемпіонат Англії. Зухвала заява екс-тренера «Динамо Київ» стосовно його роботи з гравцями біло-синіх, який відомий європейський клуб зробив першу пропозицію «Шахтарю» по Георгію Судакову, а також огляд гри українських футболістів за кордоном в перші дні нового року. Гол Яремчука за Валенсію, Назарій Русін рятує Сандерленд, а Роман Бецус віддає майстерний асист на Кіпрі. Ну і, звичайно ж, огляд всіх останніх трансферних новин в Європі. Активно стартувала зимова трансферна кампанія в дві тисячі двадцять четвертому році. Німецький Айнтрахт оголосив про оренду Доні ван де Бека. Півзахисник Манчестер Юнайтед буде грати в Бундеслізі щонайменше до кінця поточного сезону. У разі успіху Айнтрахт зможе викупити, заплативши п'ятнадцять мільйонів євро. Чотири роки тому Аякс отримав за Доні сорок мільйонів. З тих пір у нього лише шістдесят два матчі та чотири результативні дії за МЮ. Айнтрахт йде на шостому місці в турнірній таблиці. Про перший трансфер оголосили в П С Ж. Ним став захисник Сан-Пауло Лукас Беральдо, за якого не пошкодували двадцять мільйонів євро. У талановитого центрбека п'ятдесят два матчі на дорослому рівні, йому двадцять років. Він до сих пір таки не дебютував за молодіжну збірну своєї країни, хоч й оцінюється в п'ятнадцять мільйонів євро. Ліверпуль достроково повернув з оренди Фабіо Карвальо. Португалець не зміг вписатися в структуру Лейпцигу і отримає черговий шанс на Енфілді, а точніше на зимових зборах, після чого Клоп ухвалить остаточне рішення по футболісту – або залишити у себе, або віддати знову в оренду. За Лейпциг у нього п'ятнадцять матчів без результативних дій. Переважно його випускали лише на заміни. Із цікавих чуток та інсайдів виділю наступні. Кіліан Мбаппе вже забронював собі будинок в Мадриді. Про це написали іспанські ЗМІ. Не дивлячись на інтерес з боку Ліверпуля, француз вже давно на контакті з Пересом і там не сумніваються в успішності майбутньої угоди. п'ятнадцяте січня – саме така фінальна дата, аби Кіліан дав свою згоду на перехід в Реал у якості вільного агента цим літом. В свою чергу П С Ж, як і раніше, не покидає спроб продовжити контракт Мбаппе. А ось Челсі вирішив, що їм недостатньо виконавців у центрі захисту, і влетів в боротьбу з МЮ та Тоттенгемом по Жан-Клеру Тодібо. І начебто саме червоні та сині є фаворитами на француза. В той час як Тоттенхем зупинився на варіанті з захисником із серії А, про якого я розповідав в минулому відео. Ніцца бажає отримати за Тодібо сорок мільйонів євро. Центральному захиснику збірної Франції зараз двадцять чотири роки. В поточному сезоні він один із кращих в чемпіонаті на своїй позиції. Боруссія Дортмунд активно веде перемовини з Манчестер Юнайтед по оренді Джейдона Санчо. За даними Білд, фінансовий обсяг цієї угоди становитиме три мільйони євро, включно із зарплатою та орендною платою. Санчо грав за жовто-чорних з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік і на сьогодні провів там свої найкращі професійні роки. У ста тридцяти семи матчах за Боруссію він не тільки зробив сто шістнадцять результативних дій, а й став гравцем національної збірної Англії.
Назарій Русин не тільки повернувся в склад Сандерленду вперше за півтора місяці, а й відзначився дебютним голом в чемпіоншипі. Українець зробив рахунок два нуль на сорок четвертій хвилині. Після фінального свистку форвард отримав порцію компліментів від нового головного тренера. Історія сьогоднішньої гри про те, як форвард забив гол для Сандерленда. Русин заслужив свій гол. Йому було важко, його дружини і дітей тут немає. Мабуть, це важко для нього, коли додамо сюди ще й все те, що відбувається на його батьківщині. Він тут шість місяців і зараз в нього вже третій тренер. Але зараз я дійсно радий за нього. Можна підписати талановитого гравця, але має бути комфортне оточення. Ми маємо зробити багато, щоб допомогти людям влаштуватися. Цей гол принесе Русину користь. Люди можуть не помітити, як важко йому було в останні місяці. Хлопець приїхав без своєї сім'ї, вчить нову мову, не забиває до цього моменту. Але я думаю, що це дійсно чудовий гол для бомбардира. Він вибіг перед захисниками і забив. Овації стадіону – ось це початок року. Хороша робота, Назаре, сказав на конференції тренера. Також першим голом в Ла Лізі відзначився нарешті Роман Яремчук. До того ж, українець відкрив рахунок у принциповій зустрічі з Вільяреалом, а його Валенсія здобула у підсумку важливу перемогу з рахунком три один. Асист зі штрафного на Кіпрі на рахунку Романа Безуса.
Η κεφαλιά, η μπάλα πάει στα δίχτυα, η Ομόνοια σκοράρει, ο Κούσουλος. Αυτός είναι που στέλνει την μπάλα στα
Богдан Михайличенко може стати третім українцем в чемпіоншипі. Захисник має шанс долучитися до Назарія Русина та Миколи Кухаревича. Джерела повідомляють, що окрім Полісся, Богданом цікавиться неназваний англійський клуб. Сам футболіст хотів би залишитися грати в Європі, адже вірить у свої можливості та потенціал. До того ж, йому лише двадцять шість років, він гарно знає англійську і може похизуватися майже трьома десятками ігор у Єврокубках. OneFootball пише, що Шахтар відхилив пропозицію по Судакову у розмірі двадцяти п'яти мільйонів євро, яка надійшла від Лейпцига. І як тут не згадати той факт, що я говорив раніше, що історія з Ювентусом може стати ідентичною тим, яка була з Арсеналом та Мудриком або Інтером та Трубіним. Гірники таким чином зможуть демпінгувати ціну до того рівня, який для них виявиться прийнятним, а потім обрати не найбільш очевидний варіант, про який мало хто говорив до цього. Нагадаю, що цієї зими Лейпциг вже безкоштовно втратив Карвальо та Форсберга, а на їх місце підписав за двадцять п'ять мільйонів Ельмаза. Тому поки трансфер Георгія до биків виглядає малоймовірним. Але, можливо, інформація про пропозицію Шахтарю дещо застаріла і вона була ще до трансфера македонця. Тоді це все пояснювало. Ну а що гадаєте ви? В якому клубі все ж таки навесні опиниться Судаков? Шахтар, Ювентус, Арсенал, Барселона або хтось інший? Залишайте свою версію в коментарях під цим відео. Перевіримо нашу інтуїцію разом.
Мірча Луческу в нещодавному інтерв'ю без зайвої сором'язливості заявив, що він побудував «Динамо» склад на майбутнє. Я хотів залишитися там до кінця, але атмосфера у Києві стала дуже важкою. Зараз росіяни знову бомблять столицю та інші українські місця, ситуація стає дедалі важчою. Я пробув у цих умовах три роки та побудував у «Динамо» команду, яка є наймолодшою у світі з гравцями з академії. У Німеччині опублікували статистику, згідно з якою цього сезону футболісти академії грають у середньому по вісімдесят три хвилини за «Динамо». Я побудував склад на майбутнє. Однак «Динамо» грає без глядачів завжди далеко від дому, щоразу доводиться долати величезні відстані. Головне насправді це вижити. А футбол, повірте, дуже допомагає під час війни, навіть якщо ти граєш далеко, сказав в інтерв'ю Луческу.